Зеленський ніколи в житті не поверне НАБУ та САП і ніколи їх не відновить. Таке чули, друзі? Так от, сьогодні хочу вам розповісти те, що дійсно буде реальністю, тому що хто слідкує за мною постійно, чув від мене три сценарії. Перший – це Північна Корея, другий – це те, що Зеленський хоче стати диктатором і що було мало ймовірно, тому що була внутрішня революція. І третє, найцікавіше, це те, що Зеленський робить собі передвиборчу кампанію. В який спосіб? Спочатку треба скасувати НАБУ та САП, а потім їх відновити і вийти білим королем на білому коні. З вами Сергій Пех, підпишіться на канал, тому що ви ще цього не зробили, а той, хто підписаний давно зі мною, я вам хочу щиро подякувати за вчорашні ваші вітання. Адже у мене, насправді, син народився тридцятого липня. Я з вами поділюся, як його будуть називати. Але це я зроблю в своєму телеграм-каналі, на який ви підпишетеся за посиланням в описі. Також, друзі, я сьогодні не дарма в цій футболці, адже тридцять першого знову помилився, але ви мені не дасте цього зробити. сімнадцятого серпня в Кракові Tauron Arena Garden, це під Таурон Ареною, пройде Gremi Борщ Fest, буде дуже гаряче. Хедлайнер цього фестивалю будуть... Хм... А ну, вгадайте, друзі, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, а я вам вже відповідаю. Пацики з Франика, Марічка. Пісню пам'ятаєте? Так, це про них. І ви скажете: Сергію, неділя, не буде людей. То буде довга неділя вихідних. Długi weekend, так званий в Польщі. Ну і як він українською перекладається? Напишіть, будь ласка, бо я не можу в себе в голові перекласти. Хочу додати, що якщо ви будете повертатися з вихідних, то от якраз в неділю приїдете на Борщ-фест, тому Gremi Борщ Fest, тому що він починається в дванадцятій і закінчується о дев'ятнадцятій. Це все. Переходимо до наступної нашої новини. Так от, друзі, Європейський Союз підтримав закон про відновлення незалежності НАБУ та САП. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який відновлює ключові гарантії незалежності Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це сталося менш ніж за дві години після відповідного голосування у Верховній Раді. Бачили цей прикол? Е, хтось мені писав, що це нереально, Зеленський не може такого зробити. А я знав, що реєструється законопроєкт і він знову ж таки його підписує. Це все спеціально зроблено. Чому, скажете ви, Сергію, що ти придумаєш, ніхто такого не може зробити? Відповідаю. По-перше, монобільшість в Україні існує. І пам'ятаєте, хто ту монобільшість підтримує? Бігні тощо. Я з дитиною на хазяйстві, як то кажуть, дружину завтра з лікарні ми забираємо. І ще раз нагадую, як ім'я. Можливо, ви в коментарях вгадаєте, яке ім'я буде в нашого сина.
У нас повний комплект. Тому переходимо далі. Закон було ухвалено триста тридцять одним депутатом. Та я думаю, що і навіть вороги голосували за. Хоч невідомо, хто тепер буде засідати в тих, знову ж таки, антикорупційних органах. Ну, але у нас всі точно борються з корупцією. Я з цим погоджуся. Давайте, друзі, повертатися до того, що Польща може забрати безвіз для України. Вона це зробить, і це питання часу. А знаєте, чому я так думаю? Думаю через те, що ви задавалися питанням, чому студентам, які хочуть стати студентами в Польщі, сімнадцятирічним, шістнадцятирічним і так далі, забрали екзамен звичайний і поставили Б два. Б два, щоб ви розуміли, це не просто так здати. Тобто треба ретельно готуватися. І для тих студентів, які в Україні, це не просто зробити. Якщо студент сімнадцятирічний не здає цього екзамену, йому стукає вісімнадцять років, і він, я думаю, що продовжити не треба. Ви продовжите це в коментарях. Ну і звісно, що далі нас буде переслідувати? Переслідуватиме те, що більше буде людей неосвічених захищати територію України. Чи це правильно? Ви вирішите в коментарях. Не мені судити, адже я за кордоном, скажуть більшість. Проте фестивалі борщу показують, що ми не осторонь, і я впевнений, що той, хто слідкує за фундацією Gremi Foundation, точно переконається в тому, що навіть цей дзвін, не знаю де він, поліції, так, він також підтверджує те, що ми стараємося допомогти нашим військовим на найвищому рівні. І хто не слідкує за мною постійно, той не буде знати правди. Тому що першого липня змінилося дуже багато. По-перше, треба буде екзамен точно мати для того, щоб поступити в поліціальну школу, що не кожен зможе зробити. Ну а студентам з України це, по-перше, б'є дуже сильно в груди, тому що їх була із іноземців кількість найвища в Польщі. Тепер їх буде не так багато. Тобто на сьогодні, яким би президент не був в Польщі, все одно вони будуть не дозволяти іноземцям інтегруватися в польське суспільство. Тому якщо ще ви відкладуєте легалізацію свою в Польщі, ну то думайте далі. Як ускладнять вам взагалі і видержать терміни на все, то ви тоді зрозумієте, в чому біль. Малопольське воєводство, команда Starmak Documents, шукайте в описі контакти. Думайте, літо, зараз ніхто не буде працювати. І тут тишком-нишком, І тут тишком-нишком, як то кажуть, польська влада приймає закони, навіть ніхто цього не озвучує. Заберуть безвіз в Україні, це сто процентів. Ну як з воюючою країною по сусідству можна мати безвіз? Я вже це казав в попередньому відео. І це не Ізраїль, де вісім мільйонів населення, і де країну можна легко контролювати, де країна просто має стільки технологій і систем оборони, що про що тут говорити? У них е, з, е, купол, боже, залізний купол.
Він охороняє майже все небо. А в Україні яка територія? Це нереально. Скільки прильотів було до Польщі. Просто ніхто цього офіційно не хоче озвучувати. І ви прекрасно знаєте чому. Тому, друзі, на цьому і завершимо наше сьогодні відео. Скажіть, будь ласка, чи вам подобається такий короткий формат? Я йду далі з донечкою відпочивати, точніше не відпочивати, хто з батьків знає, що таке канікули. В przedszkolu, в жлобку, наша дитина йде в понеділок до przedszkola, тому я... Ви не уявляєте, наскільки я радісний. В своєму інстаграмі я показую абсолютно все своє життя в сторісах, як ми їздимо, куди їздимо, що робимо, як я виграв Теслу чи купив, я навіть не знаю. Люди придумують різні речі, хоча я не маю жодної Тесли і тим більше не за якісь кошти, які десь щось збирали, тому що це ну, нереально зробити просто. <laughs> Але мені смішно почитати такі коментарі. Той, хто взагалі займався волонтерською діяльністю, знає, що то таке. Плюс на фестивалі борщу ви не донатите кошти. Ви купуєте борщ, їсте його, він дешевше, ніж в ресторані, якщо щось. І він з м'язком. В Вроцлаві був топовий борщ. Та взагалі, в Вроцлаві всі топові люди. Я хочу сказати, що в цьому сезоні я найбільше фотографій з людьми зробив, точніше люди, які до мене підходили, це Вроцлав. Тому я всім дякую, навіть попри те, що ксенофобія мене зустріла в Вроцлаві, я все одно залишився задоволеним. Я хочу, щоб в Кракові було якомога більше людей, тому що при... приїжджає топова зірка з України для того, щоб заспівати для українців, об'єднати вас. І я готую ще для вас маленький сюрприз. А, щоб його дізнатися, що це буде, приходьте на фестиваль. Люблю вас. І пам'ятайте, якщо у вас нема біткоїнів, якщо у вас нема золота десь там відкладеного, чи доларів, чи євро, то вам треба працювати. Працювати головою. І я вам старатимуся допомагати в цьому. Тому всім хорошого настрою, мирного неба над головою і обов'язково не забудьте про збереження свого здоров'я. Адже нервові клітини не відновлюються.